Всім привіт! <clears throat> Ви сьогодні на каналі Суперпец. Коротше, у нас другий день в Закарпатті. Бабушка. Ми зараз збираємося йти нам, а точніше до. Чому в мене такі сильні синяки під очима, якщо в мене їх нема? Ладно. Ми зараз збираємося йти до водоспаду. Тут рядышком водоспад, нам нарешті дали світло, тут просто ужасна ситуація з світлом. Це взагалі не прикольно, по 4 години немає світла. Клас. Ну, такі діла. По-другому ніяк. Дивіться далі. Сходимося сьогодні в колибу, поснімаємо вам, коротше, до басейника. Таке буде такий влог сьогодні. Приятного перегляду. Хочу вам зробити, ну, я викладала вже румтурчик, да? Ну, хочу такий зробити вам ще один румтурчик, щоб вам було понятніше, тому що вчора я так пробіглась по всьому. Значить, це наша з бабушкою спальня. Ми тут з нею спимо, тут така люстра, телевізор, ну, тут одежа на кроваті таке. Така в нас тут ванночка. Ванна. Ось така. Є фен, туалетний папір. То есть, ну, тут вообще прекрасно. Так, ось так. Потолок. Тут таке. Все. Ось тут ми розмістили одяг. Коротше, так, то така спальня. Вінка, да? Мала. Ну, не маленька, якраз вмістительна. Потім тут, де, ну, це ми сюди ведемо. Це типа така комнатка. Тут, ну, тут все гладильна доска, це типа таке. Ну, как, короче, помещение рабочее, там без нічого, ну просто. У мами і папа така сама спальня. В общем. Потім спальня мами і папи. Ну, тут вона така ж сама, то есть вішалка, телевізор, то есть тут тільки в них є балкончик з видом. Да, з таким видом балкончик. На гори, на ліса. Коротше, такий класний видок. Да. Пішли далі. Потім ще в це відео. Так. Ну, це наша спальнка. Так, лестница. Лестница тут крута, я вам так скажу. Тут така люстра, типа вона включається там, як темно вечірком, да? Вона тут дуже крута, то есть тут. А ці тапочки дуже скользкі. Тут треба так, та там стоїть пахучка, кстати. Ось така тут лестничка.
Тут три туалета. Ось ще один туалет. Туалет. Як його включати? Ага, ось о, туалет. Тут, типа, да, все те саме, біде і туалет. Без ванни, тільки біде і туалет. Полотенчика, зубні щітки тут, то есть все-все є. Да? Пішли далі. Ой, господи. Так, пішли далі. Тут, типа, обуваємося ми. Лестничка така. Да. Потім вигляд на це. Це у нас столова. Тут, ну як столова, тут це і кухня, і столова. Тут телевізор такий величенький, да. Тут посуду мить можна. Так, потім отак. Це тут столик, ми за ним, так сказати, ну, коротше, їмо ми за ним. Вікна, диванчик такий. Вигляд також, такий ковричок. Дуже-дуже гарно. Ну, в принципі, все. Дуже класно, я вважаю. Тут зроблено з дерева багато що. Ще покажу вам в цьому відео, я думаю, румтурчик по цьому. За територію от котедж, ну, я думаю, ви і так бачили там з балкончиків, з такого всього. І да. І в це відео ще вставлю вам, як ми купалися вчора в басейні, я знімала також там, щоб ви побачили. Ну, в принципі, такий румтурчик невеличкий, котедж дуже класний. Коротше, отакий. Коротше, йдемо ми до водоспаду. Коротше, дорога тут рівненько, рівненько, бубух, і річка, обрив, камні, все.
Камні така. Це каньйон, Ангелін.
Каньйон, мама підказує. Дуже красиво, звісно. Надіюсь, що тут кудись є сход до нього, щоб сходити. Ну, дуже гарно тут.
Ну, там високо.
Бо тут дуже-дуже високо. Да.
Оце де нема проблем з водою ніколи.
Ну да, це як по горам іти.
Тренировка.
Ну, вся машина тут залізе.
Тільки тут щось дуже сильно заходить на дощ. Ну, дуже гарно. Не знаю, йдемо, хотіли пройти до водопада. Но щось мені так підказує, що ми до нього або не дійдемо, або пройдемо не туди, тому що зараз дощ ляпне, навірно. Ну, дуже гарно. Кругом сосни і смереки. Оце все дуже гарно.
Ага, галатуха.
Тут, я, щоб ви знали, тут такий підйом угору.
Ну, це вам і Говерла.
Оце як на гору, да. Іменно так. Ви розумієте, тут так. Отакі тут камні. І отака розвилка. Коротше, ну ми йдемо прямо, да? Бо там до якоїсь турбази, мені кажеться. Фух, йти важкувато. Конечно, о, там вон якийсь просвіт. Ну тут все так затягнуло чого, диви, яка красота. Дуже гарно.
Я тут не до того звірів.
Звірку спустимося вниз.
Красота. Гарно, гарно. Мені подобається, ну важко йти. Або як підніматися на гору, брати трекінгові палки. Фух, бо так я не піднімуся, як я вже чую. О, дуже гарно. То гора Хом'як, вроді би. Може, і не Хом'як. Ну, з нашої турбази вид, вон яка заходить на гору Хом'як якраз таке. Да. Так що такі діла. Коротше, дійшли ми до якоїсь турбази. Спускаємося назад, вниз іти проще.
Аккуратно, щоб не підскользнулися.
Ну, да. Ну, дуже гарно. Но заходить на дощ. Я щось подозріваю, що ми зараз попадемо під зливу. Під зливу. А тут до турбази нашої йти, ну, кілометрів на. Скільки?
Два.
2 кілометри десь. До турбази оце перти нашої. Росяно дуже. Ну, дивіться, зато яка гарнота. Я взагалі не жалію, що ми сюди приїхали. Дуже гарно. Всім совітую. Дивіться, дивіться, які гарні квіти ми зірвали. Дуже гарні. Засушимо з собою. Візьмемо додому, що робить. Як гарно. Йдемо, шукаємо водопад, і ось хто нам тут зустрівся. Сьобик якийсь малий.
Я що він зараз.
А він за мотоциклістами. Тут проїхав мотоцикл. Коротше, ми йдемо, вроді би дощ проминає мимо нас. Коротше, слава Богу, йдемо. Щось мені так підказує, я подивилась на карту.
Ні, ти бачиш, можна прогуляти.
Показує водоспад такий, мабуть, масштабний водоспад. Ми йдемо до маленького.
Машини кинули.
Щось мені так підказує, ми йдемо не в ту сторону. Ну ладно, ось тут якісь знаки, може ж дойдемо все-таки. Коротше, он якісь знаки.
Це гірський каньйон.
Зараз побачимо.
Це урочище.
Там о, можна до каньйону того спуститися, кстати.
Зараз треба подивитися.
Ну, зараз подивимося, може до каньйону спустимося, це буде класно.
Ось зараз десь.
Ось якась стежка і знаки. Дивіться, велика карпатська гойдалка, 700 метрів.
Гуцульська гойда.
Крутяк.
Ми на гойдалку таку йдемо.
700 метрів.
700 метрів нам осталось, там форель.
Ну куди?
Все, йдемо.
Куди ти по дорогі?
Чи по грязі, чи по дорозі.
А, не знаю. Тут є отака тропинка і дорога, мені кажеться, без разницы.
Ага. Може, сюди.
Ну, коротше, зараз пройдемо трошки.
Чан сауна лікувальна масаж.
Чансауна, регулярний масаж.
Болото.
Це реклама просто.
Зараз кудись дійдемо і вам покажу.
Ну так. На 700 метрів.
Ми вирішили йти по грязюці. Клас. Коротше, зараз кудись дійдемо, покажу вам щось.
Да, вона доїхала.
Дивіться. О, дивіться, яка тут гарнота! Це просто
Скалка вимита, це ж весною вода це шурує.
щось з чимось. Клас. Просто.
Ну тут нема проблем.
Просто дуже гарно.
Красота.
Тут. О, я чуть не пересипалась. Обрив більший трошки. Дерева мокрі. Гарнота. Дуже гарно. Дуже гарно просто. Бабушка теж фоткає. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, все. Коротше.
Гарно.
Ідемо. Тут папоротники якісь. Ми як маленькі люди якісь ідемо. О, тут ось ще один, кстати, обривчик. Ну, типа такий самий на цей же самий вид. Дуже гарно. Ось обрив, кстати. Ось. Тут такий серйозний обривчик. Да, ну, вода шумить дуже класно, послухайте. Чуєте, як класно шумить? Яка тут краса! Це просто щось!
Видно.
Ось тут так,
Води.
Не видно.
дивіться, яка тут гарнота. Я так прибере. Дуже гарно.
Не видно.
Оп.
З тої сторони машина воно стоїть.
Клас. Можливо, туди ще зайти можна. Ми зараз підемо, може, подивимося. Коротше, тут ось так. Гарно. Ну, знаєте, яке там течення зараз? Ну, я б скупнулась, конечно. Класно. Все, пішли. Ух ти.
Дорога.
Дуже гарно. Всі знімаються.
Там ще якось.
Разве туди нам треба йти? Ми, значить, йдемо туди. Поснімали всі, все. Йдемо на гойдалку велику. Я, кстати, бачила у відео чиїхось. Таке в Карпатах, що є. Зараз дійдемо туди. Ой, тут така краса. Прям вообще дуже гарно. О, дивіться. Просто волшебно. Чарівно. А що тут якісь тропи? Ось так тут гарно.
Добре, що немає паличок.
І йдемо по камням.
А, це.
Немає, або я, або дерева не виходить.
Дуже гарно. Гарнота. Коротше.
Давай сфоткаємо. Отсюда.
Дуже гарно.
Включений.
Дивіться, як. Мам, дивіться, яка тут красота.
Хорошо.
Просто
Воно машина стоїть внизу, воно.
гарно.
Дорога є, наверное.
Просто гарно. І все. Так, до чогось ми доходимо. Ну, йдемо ми метрів багато.
Ще поки не.
І гойдалку щось тут взагалі не пахне, якщо чесно. І це розстраює. Тут ще є дві тропи. А ми вирішили йти по головній. Зараз у нас трошки привал попить водички. Ма, дай мені води тож. Дай я поп'ю.
Не знаю, правда, де чиї.
А без разницы, там 4 бутылки.
Здрасте.
Бутылок немає.
Поп'єм і підемо далі. Туди. Кудись, непонятно куди. Там непонятно куди йти.
Кидай.
Тут дуже гарно.
Ну, закрутив. Назад положив. А ну, все писалось.
Коротше, отак. Папоротники. Ну, краса вообще. Хто хоче, то хай приїжджає сюди. Дуже класно.
Бутилки не викидай.
Та ні.
Давай пригодятся. Будемо брати.
Ждіть, ще щось вам буду зараз показувати.
Може, следующий раз.
Нашого мірі показує, що ми пройшли 3000 метрів.
3 кілометри.
3 кілометри, коротше, да.
Все, все.
Ну все, коротше.
Ага.
Видвигаємося далі, тут таке. Ось тут красота, красота.
Тут все регулярно.
Малина дика тут є. Дика чи як вона?
Дихай.
А хто пасеться?
Коровка.
Корова. Понятно. Так, що тут є якась гойдалка? Ка-ка-ка. То не гойдалка.
Може, то гойдалка в дворі.
Якась пішла, Та походу ні.
Може, ото не воно. Джерело.
Ось джерело маленьке.
Дивіться, воно на ту сторону, яка красота.
Це Маковиця гора.
А ну, щас тихенько. Дивіться, яка красота.
Похоже, а там і дощ іде, наверное.
Просто щось. Так то дивіться, там тропи, то не Говерла, то якась друга гора. Но тут дуже красиво.
Таке десь хтось туди на гору стане і так буде махати.
Дуже красиво. Дуже гарно. Краса.
Чисто. Мягко. Ще клас.
Водичка тут якась.
Люди тут живуть.
Ось дивіться.
Це ж питна.
Дрова.
Джерело. Холодна, кстати, така.
Дрова наготовлені на зиму.
Ну, гарно, гарно. Конечно. Класно. Дивіться, брусника тут лісова і черниця, чи як її, черніка.
І черніка все.
Коротше, дуже гарно. О, так тут, мам, ти бачила, тут тропа якась є. Ма, тропа якась, куди вона веде, непонятно. Вообще, ні разу. Тут такий зрив, ой, обрив. Ми спитали тут людини, сказав, гойдалка отут вже ось зараз вона буде.
Ну і гойдалка.
Тут брусничка, черничка.
Да, воно гойдалка.
О, гойдалка, воно вона.
І під'їмо.
Гойдала. <laughs> Не наїдані пройшли тут.
Чим пошли.
Ідемо до гойдалки, коротше. Воно вона. Папа перекрива. Да. Дивіться, які тут краєвиди просто. Просто це щось з чимось. Дуже гарно. Дуже гарно. Це тут дорога. Вообще нелегко. Я так скажу. Вон такі тут краєвиди. Дуже гарні. І он гойдалка раз, там два гойдалка.
А морозиво.
Красота.
Генделик.
О, там щось продають, кстати. Фух, підійшли ми до гойдалки. Да. Ми дійшли до великої карпатської гойдалки. То просто гарноти. Коротше, тут гарно, та й все. Що більше.